Три тисячі кілометрів залізницею безкоштовно. Таку відстань зможуть проїхати українці завдяки новій ініціативі від Укрзалізниці. Вона стартує у грудні і триватиме протягом зими. Але для прифронтових регіонів, як от для Сумщини, коли росіяни зараз все частіше обстрілюють потяги, вокзали, депо і там гинуть люди, виникає запитання, наскільки це безпечно та доречно саме для нашого регіону. Тож ми запитали у людей їхню думку з приводу цього.
Я вважаю, що перед новорічними святами це досить таки непогана пропозиція. Де тобі заплановано, там тебе й похоронять. Як би це не звучало плохо.
Ну, так классно. Вот то же самое, что с тысячи Зеленского. Всем же понравилось такое.
Ні, не скористався, бо це просто дурь.
Добре ставлюсь до цього. Безпечно, ну, воно не дуже безпечно, але кожен за, сам за себе. Я використаю, якщо це можливо буде.
Нормально, я считаю. Попало, не попало, я так считаю. Посидеть и закрыться в бомбоубежище, просидеть 5-10 лет, это ж не выход из положения.
Небезпечно. Ну а для людей безкоштовно це дуже добре.